Привіт з Карпат, друзі! Ви на каналі Грибний сезон. І сьогодні, 7 серпня 2023 року, ми із Джері. От Джері, бачите, друзі. Ми вирішили піти на схили полонини, перевірити, яка зараз ситуація з грибами. Мокра погода, друзі, то корисно для грибів. Отож, надіємося, що у нас буде сьогодні непоганий урожай. Вмощуйтеся зручніше, приємного перегляду і ходім з нами шукати разом гриби. А от, друзі, і перша наша знахідка сьогоднішня. От, будь ласка, отакий біленький гриб виріс. Красень, правда? Вимикаємо. Прекрасний білий гриб. Забираємо. І йдемо шукати далі. Декілька днів тому ми тут були і знайшли були декілька грибочків молодих. Передивилися все, все передивилися, нічого більше не було. І от що ми бачимо, тут є от такий гриб. Це за 2 дні він такий виріс із нічого. Тут от такі красені. Бачите, які? Тут трошки вище. От такий гриб. І то нічого не було. Тут ще зазираю, то такі грибочки. Бачите, друзі? Краса! Це просто щось неймовірне. Так, дивимося далі. Я тут ще не дивився, але позазираю і сюди. Мало, може бути, щось тут десь гриб. Якщо є, спробуємо. О, ще бачимо. Ще отут є красень. Та ви що? Це щось неймовірне, друзі. Ну, почнемо з цього. Ай, краса. Ну, от така у нього нога. Будемо микати. Ой. Ну, ногу приламали. Байка, то нічого. О. Такий гриб. Несемо його ближче до корзини. І будемо других вимикати. Так, ставимо його сюди. До корзинки. І тут от такий красень. Ну, як у казці, милуватися ним, а не вимикати. Ну, але ж. Ох, міцно тримається. Чудовий гриб, прекрасний. Так, то є другий. Тепер йдемо до цих грибів. От бачите, тут з попереднього разу, як були, ще корінці навіть не зігнили. А гриби вже от такі. Друзі, от що значить, треба збирати грибочки, інакше би ті вже старі були давно, якби їх не забрали 2 дні тому. О, такий красень.
О, друзі, чудовий гриб. Так, ставимо їх і цим. Так, ідемо інших вимикаємо. А тут так, в обнімочку два з червоним і з трепетівцем. Це трепетівець, а це білий. Отак вони собі виросли, друзі. Це неймовірно. Забираємо. От ви таке бачили, щоб так зрослися білий із трепетівцем, із підосиновиком? От такі вони сьогодні у нас красені. Неймовірне. Красиво вони так зрослися. Дуже гарно. І таке буває. І вимикаємо отих. Красивий гриб, гарний. А цей? Ну, цей вже, може, і не дуже доброму стані. Хто знає. Ой. Цей ми залишимо. Цей, друзі, ми вже, напевно, що й залишимо, тому що він уже розмок. Хай розмножується, так залишимо його. А цього заберемо. Неймовірно, друзі. Оце так знахідка сьогодні. Хороша знахідка. От такі грибочки, друзі. Забираємо і далі ще дивимося. Ну, в принципі, навіть і чисті. Ха, дійсно, як вони зрослися. Це щось неймовірне. Не відпадає ніяк від нього. Так і понесемо. Але то ще, друзі, не все. Трошки відійшли ми у бік. І тут знову такі красні. Один і там другого в кущу я бачу. Ну, вимикаємо, вимикаємо. О. А там як його достати? О, а тут іще один бачу. Ну, це вже все. Ого. А цього красеня. А тут навіть два. Два, друзі, гриби два. Чудово.
А цей у яфінникові виріс. Ого. Ого. Ну, сись тоже, може, вже й розмок. Ну, передивимося. Ну, навряд ли з нього щось буде. Лишимо його так розмножуватися. І ще передивимося. Хто знає, хто знає. Цікаво. То ми от знайшли були гриби. І то тут поруч то одна грибниця. Виявляється, вони сюди ростуть. Сам не знав. Так, друзі, ну що ж, ми вже от таку кількість грибів набрали і наближаємося до грибниці, на якій попереднього разу знайшли були, якщо не помиляюся, 14 грибів білих. Отож, наближаємося. О, друзі, вже бачу гриба. Навіть не дійшли трошки до грибниці. Хе-хе, красень, правда? От такий. О, друзі, це неймовірно. Нога трошки червива. Але далі чистенький, такий, як звичайно. Шапочка гарна. Забираємо. Так, ногу понесемо далі. От. Хто дивився, то вже пам'ятає цей пейзаж. Якраз звідси то ми вже поруч із тою грибницею. О, друзі! Та ви що? Та ви що? Тут знову грибів багато. Тут знову, друзі, грибів багато. І там, бачу, гриби є. Та ви що, друзі, краса. Будемо дивитися. Так, цей уже все. Цей уже, друзі, все, напевно. Вимкнемо його, подивимося, щоб переконатися. Цього, напевно, вже нічого не вийде. От поруч. Поруч є отакі гриби. Та ви що? Цей гарний гриб. Так, а це у нас що? Це у нас не білий, ні, це у нас підберезовик. А це у нас теж підберезовик? Чи білі? Друзі, як ви гадаєте, білі чи підберезовики? От по підберезовик поруч росте. Я думав, що це підберезовик. Але я помилився. Це білі. От. Один. Другий. Третій, друзі. Хе-хе-хе. Так, намикаємо тут зараз грибів. Там є три, тут є два. Один забрали, третій, так? І дивимося далі, дивимося далі, шукаємо. От такий. Бачите, молоденький виріс.
Ну, трошки нога на ньому червивіла. Байка. Шапочка має бути хороша, заберемо. І так, дивимося далі. Тут бачу ще одного. Ой, друзі. От такого красеня бачимо. Та ви що? Та ви що? От тут ми знайшли були багато грибів. Саме на цьому місці десь сюди вони так росли. От тут, саме було то тут. Ну що ж, ще передивлюся, вимкну камеру і упорядковуємо. Так, дивимося. Ну, почнемо з цього. Він ніби найбільш червивий. Чистенька шапочка. Отак із запасом ногу відрізаю, щоб напевно вже бачити, є хробаки чи ні, немає. Ну, трошки менше спробуємо. Ну, от трошки менше, то от така шапочка. Ну, це може і, ні, чистий. Забираємо, шапочка буде чиста. Оцей дуже хробачливий, навіть не знаю, що з нього буде. Спробуємо, подивимося. Ну, цього залишимо. Цей гарний. Так, друзі, ну цього теж не знаю, чи буде з нього щось. Напевно, що ні. Ні, це все. Ну, а цього? Чистенький, друзі, цей гарний. От таку кількість грибів знайшли. От іще одного нам Джері копнув ногою. Ну нічого, я його забрав. Він чистенький, гарний гриб. От Джері ми не знайшли, а він нам так показав гриба. <laughs> Дивимося далі. Краса, друзі, краса. А тут іще така знахідка, друзі. Думав, підберезовик так само. А то білий. Білий гриб. Гарний. Яка шапка на ньому. Ну що ж, чудово. Забираємо. Гарний гриб.
А от, друзі, ще одна сьогоднішня знахідка. От такий білий гриб. Це дійсно шапочка біла на ньому. І не скажеш ніяк, що він не білий. <laughs> Чисто білий, але дійсно білий гриб. Вимикаємо. У, красень. Друзі, гарний білий гриб, правда? Дуже хорошої якості, до речі. От що значить дощик пішов. Які гриби зразу повискакували, друзі. Чудово. Забираємо. Та ви що, друзі? Тут поруч ще одного бачимо. Ви бачите красеня? Йдемо до ньому, забираємо теж. Ой, якщо в доброму стані, звичайно, це подивимося. О. А ні, а це вже не білий. А це вже, до речі, не білий. Це вже синяк. Він буде синіти на зрізі. О, бачите. Синіє, синяк, це не білий. Ще одна, друзі, знахідка. От такий гриб. Тоже білий гриб. О. Файний гриб. Що ж, забираємо. Краса, друзі. І ще знайшли, друзі, гриба от такого. От так він собі тут і росте. Білий гриб. Маленький, молоденький білий гриб. Трошки погризений. Ну, байка, нічого, забираємо. Молоденький трепетівець отакий бачимо. Теж забираємо. Гарний. Краса, друзі. Чудовий гриб. Наступна, друзі, сьогоднішня знахідка. От такі молоденькі трепетівці. Вимикаємо їх по одному. Другий. От. Гарні. Порядковуємо і шукаємо далі.
Так, друзі, уже повертаючись додому, у напрямку дому, повернув трошки у бік подивитися, що то біліє. А то тут є такий гриб. Це вже смерековий, лісовий білий гриб. Отак він. Побачили ми його, порядкуємо і теж забираємо. Отже, друзі, наступна наша знахідка — отакі гриби. Бачите, які молоденькі трепетівці виросли. Туй, туй. От там бачимо. І там вище ще теж один на нас зазирає. Давайте подивимося, в якому вони стані. Сись червивий, зразу вижу, навіть його не трогаю. А сись, може, молоденький, чистий. О, приламали його. Ну, це хороший. Так, дивимося наступного. Отак він росте, друзі. Ого. Ну, виглядає непогано. Перевіримо ногу. Чистенький. Ну що ж, друзі, і ще знайшов отакого гриба, трепетівця. Перевіримо його, чи він чистий. Нога чиста. Шапочка червива. Ногу заберемо. Нехай уже. І от набрали ми сьогодні таку кількість грибів. Друзі, задоволений грибалкою сьогоднішньою. Дощик мочить, гриби будуть рости ще другі. Молоденькі, більш гарні ще, може, виростуть на завтра. А за сьогодні всім дякую за перегляд. Друзі, сподобалося відео, ставте лайк. Хто не підписався, можете ще підписатися на канал наш. І до зустрічі. Всім мирного неба, міцного здоров'я.